Вітаю вас, друзі! І сьогодні з вами Марія знову для того, щоб продовжити ці розклади про кохання, про нових знайомих, про любов-морковь. Це так цікаво, і чи готові ви до кохання, можете звернутися до попередніх відео, там є. Давайте прилаштуємося, давайте ми з вами підготуємося, а в деяких вже з'явився новий знайомий. І ми з вами знаємо. В нас є два, можете дивитися обидва, можливо, комусь повезло більше. Я завжди раджу мати не одного кавалера, і хлопцям так само, а двох, а трьох. Ну, більше не треба, бо заплутаєтесь. Для чого? Для того, щоб зорієнтуватися, які ваші насправді смаки на даний момент. Так, так, на даний момент я не помилилася. Отже, у нас є ось такий красунчик і ось такий красунчик. Називайте його Вася Петя, Петя Вася, або Гришко Тарас і так далі. А ми з вами почнемо із фіолетової квіточки. Так вона виходить у нас. Жовта поки перепочинить, поки поп'є кавульку. А ми з вами розпочнемо і взнаємо, хто він такий. Отже, хто ти, хлопче, і на який формат стосунків ти розраховуєш? О, повірте мені, це той, хто хоче чогось нового в своєму житті, більш ґрунтовного, більше для душі, тіла і життя, до речі. Тобто тут серйозний хлоп'як. Давайте ми ще трохи подивимося, який він. Так, він все контролює, він знає, де заробляти гроші, він має силу, він має харизму. І от просто із всіх, ви знаєте, там колесико малюється, колесико життя, що вистачає, що не вистачає. І от в нього він вирішив, що йому варто вже мати стосунки. Красунчик, мені він подобається. А вам? Пишіть в коментарях, чи справив він таке враження на перший погляд. На що ти розраховуєш в стосунках? Ну-ка. Ну, він молодець, тому що він по-чесному говорить, що стосунки – це, якщо війти в серйозні стосунки, то спочатку треба не поспішати. У нас хлопець такий розважливий, і він спочатку входить спокійно, з легкістю, він приглядається, хоча, мені здається, він вже на вас поклав око і роздивляє, вже не роздивляється, а навчається з вами комунікувати, тому що, можливо, в нього були не досить такий приємний досвід, а в кого його не було? Ну, от скажіть, які у вас досвіди були, що ви точно не поспішаєте, да?
Можете поділитися зі мною, буде цікаво всім. І якщо вам треба підтримка, вже ж ми всі вас підтримаємо. Ось, і для нього взагалі комунікація – це важко, тому просто знайте. І він вже, якщо раніше він прям зразу в серйозні стосунки, то тут він вже трохи дає собі можливість подумати, тому що він готовий віддати все заради стосунків. І тут, ну, десь він вже опікся, і він тут не поспішає. Гаразд, хлопче. Я взагалі просто хотіла подивитися, а вийшло, що ми його розклали прямо на, <laughs> на лопатки його поклали. Ну що ж, не... Да, і що там видно? Угу, давайте ми його так і поставимо, щоб він... Давайте подивимося його особисте життя і взагалі, чи вільний він, чи не вільний, тому що є певні цікаві такі карти повипадали, що, можливо, він ще там застряг в тих стосунках, і треба це теж розуміти. Давайте подивимося його особисте життя, чи вистачить нам три карти. М, він вільний, тому що він абсолютно відрізав все. І давайте додаткові карти, чому ні. Він одрізав все і він е, зрозумів свої помилки. От я кажу, крутіший пацанчик. Відрізав всі свої помилки і зробив роботу над помилками. Що ще розкажеш? А, я, я все відпустив, я окреп. Він так думає, да? От. І я буду, от єдине, що тут вже, знаючи свої помилки, він буде трохи контролювати, да? Занадто, занадто такий буде серйозно ставитись, ніби це от останнє кохання в його житті. Ну, я би, як таролог, я би йому порадила так поки що не думати. Да? Ну, бо стосунками треба насолоджуватись. У нього є певне уявлення про те, як мають складатися стосунки, що це має бути прям такий тандем, знаєте, таке середньовічне, можливо, там кінець дев'ятнадцятого століття, це точно, да, де він бере відповідальність за ці стосунки, де він людина, яка в статусі, коли в нього є мадамочка. <clears throat> Перепрошую, щось мені. Що, що ще? Угу. От, і він говорить, що я спочатку подивлюсь, як мені в цих стосунках, я одружуватись вже не буду бігти, так старатися, я буду тримати трохи відстань і жити для себе. Угу. Що ще ти скажеш? Він все-таки більш прихильний до серйозних стосунків, ніж тримати себе коханку. Він не розуміє, що таке легкі стосунки, це не по його. Він чітко про це вам заявляє, до речі.
І він знає, що от теж такий от психологічно прокачаний хлопчик, тому що він говорить, що я не несу помилки минулих стосунків в нові. От я дивлюсь, що мені дасть життя. Як вам? Мені до вподоби. Як вам себе вести от з таким, з таким, от навіть я б так його характеризувала, викладу карти, і заодно ми пройдемо з вами трансформацію з приводу, який він має бути, і хай він такий і буде. А ви мені похвалите, що ви зустріли таку людину. Це ми сховаємо, тому що, тому що це нам не годиться. І всі складності нехай уходять. От такий. Ось такий він. Красунчик, правда. Цікавий хлопець. Як вам себе вести з ним? Хитрушки, такі хитрюшки. Бачите, ви вже знаєте, козиряєте, у вас вже є козирі, з якими, що я вам про, про нього сказала. І одразу скажу, ніяких хитринок, ніяких минулих стосунків стосовно, що він був козел, там, він так себе вів, він мене не оцінював. Ні. Він зріла особа, який хоче зрілу особу коло себе. Людину, яка буде знати, що вона хоче, людину, яка чітко і ясно йому говорить про свої бажання, без хитрінок, без якихось недомовок, він це не сприймає. Тому, як вам ще себе вести? Тобто всі хитрінки, маніпуляції виклю, виключаємо з цим хлопцем. І, врешті-решт, якщо просто обережничаємо з ним, не, не допускаємо його близько до себе, прям, прям, прям ні. Ви тримаєте контроль, ви тримаєте відстань, можливо, не завжди ходити там, прям бігти до нього на побачення. Ні, витримуйте, нехай він добивається вас. Це закон номер один. Дівчата. <laughs> Прям цілу стратегію, да? Зараз будемо ен ел пі продумувати. Тут вам варто цінувати його, і якщо вам щось не подобається, обов'язково про це говорити. Не терпіти. Він, якщо вам вже попався така людина, то це не означає, що ви маєте з рогами-ногами його брати. Ну, не дивлячись на те, що я говорю там, можливо, якимись шутками-прибаутками, але я насправді говорю серйозно. Які перспективи ваші в цих стосунків?
Не поспішайте, ви можете багато чого в нього навчитися, реалізувати, зробити. Так, можете от, познайомитись з іншими людьми, але не, не форсуйте, не форсуйте ці події, і, тому що тут такий хлопець, що по, по чуть-чуть, потрошечки, потрошечки, я би сказала по-іншому. Ну, дивіться, якщо ви будете хитрувати, він буде це бачити, але і вам варто сприйняти його і вчитися бути з ним, і тоді у вас будуть налагоджуватись стосунки, і тоді ви вже зробите вибір, бути вам з ним чи не бути вам з ним. В першу чергу думайте про себе. І це наказ від таролога Марії. Спочатку на перше місце ставте себе, але будьте ем, природньою, будьте чуттєвою, будьте уважною. Це важливо, але не на шкоду собі. Ось це правило номер один, тому що він вам, ви будете вчитися. Якщо ви правильно сконектуєте один з одним, правильно, то у вас і буде розвиток стосунків. Ні, то прийдеться зробити комусь із вас вибір. Ось така наша фіолетова квітка, наш фан-фан-тюльпан. Я від вас чекаю вподобайок, я від вас чекаю коментарів, мені вони дуже цінні для нашого українського контенту. Нехай наших українських тарологів буде більше, і в мене буде більше переглядів. Я вам дякую за те, що подивились мої відео, вподобайку поставили, коментар поставили. А ми з вами переходимо до жовтої квіточки, і чи видно її? Нехай вона нам сяє. І ми нашим ліхтарем зараз підсвітимо нашого другого знайомого. Який він, що він і як вам себе з ним вести. Ну, коротше, дівчата, для того, щоб бути щасливою, ми зараз зорганізуємо. Так, карти готові. Так, хто ти? Хто ти? Угу. Це такий собі успішний хлопець. Він має міцну сім'ю. Угу. І він вирішив із такого мачо-мена перейти на серйозні стосунки. Що тебе так повело? Ну-ка, признавайся. Зразу перейдемо ж і на другу позицію.
А, я вже все перепробував, було в мене в житті, було, не буду вам розказувати. <laughs> От, але я вирішив от для себе зробити шанс, навіть не шанс, а спробувати серйозні стосунки. Надоїло мені вже оце шаландатись від одної до другої, пробувати, не пробувати. Да. Я от хочу подивитися, чи зможу я закохатися, чи зможу. В нього просто є уявлення певне про стосунки, і він шукає от такі самі, те, що він сам собі придумав. Це вже маленький такий дзвіночок вам, що він буде дещо ідеалізувати і, можливо, буде вас підганяти під якісь рамки. Чи будете погоджуватись ви це, на це, чи ні? Добре, скажи мені, що в тебе зараз в особистому житті? Видно там карти? Видно, чудово. Угу. Можливо, в нього і є прихильниці, можливо, він до когось прихильний, але він не, не бачить розвитку тих стосунків. Тому він, напевно, спокійно і познайомився з вами, тому що так, він каже, я прагну, да, я прагну знайти серйозну дівчину з серйозними намірами. Чудово! Ось ми тебе вже знаємо. Причому він вміє заробляти гроші, він знає, що таке заробляти гроші, він знає, що таке піклуватися, він знає, як зробити всім, щоб було тепло. Я не здивуюся, що у нього теплі стосунки з мамою, з бабушкою такі він. Бачите, як за маскою жиголи скривається от ця така, певне уявлення ідеальне про сім'ю, і от він не знаходить, а можливо ж просто от він вирішив проявлятися ось так. А тепер він хоче проявлятися вже в іншому, це сто відсотків, тому що в кінці... І взагалі класно, що перший е, варіант, що другий варіант, якийсь у нас серйозний хлопак. Порада, як себе вести з ним, давайте продумувати стратегію. Так, тут теж однозначно ми не поспішаємо, не поспішаємо. Ми будемо з вами недосягаємі. І не все те, що він ліпечить, ми можемо сприймати це на слух. Тобто беремо фільтр і фільтруємо. Беремо фільтр для кави, беремо фільтр для чаю, неважливо, берете будь-який фільтр і фільтруєте все, що він говорить. І чітко висловлюєте свою думку, що вам підходить, що вам не підходить. Наступний крок. Залишаєте по собі таємничість, залишаєте Те, ви можете йому розказувати, що ви розвиваєтесь, покажіть свою ціну. Не розказуйте наліво-направо, але просто, щоб він знав, чим займається, чи захоплюється, чи от щоб він мав повагу, да? Щоб він не контролював все ваше життя, а те, що у вас є ще власний простір, і його теж треба поважати. Ну, і як мені вже жаліються, чому у мене перший завжди довгий, а другий менший. Ну, от що тут незрозуміло? Добре, давайте ще подивимося. <laughs> Які ще кроки? Навіть якщо ви бажаєте проявляти якусь ініціативу, то її гарно треба обдумати. Да? От навіть якщо робити якісь подарунки, все ж таки свято у нас на носі, але ви маєте робити їх по-розумному для того, щоб, як би вам не хотілося там якісь забажанки, але просто враховувати як дружбу. Взагалі залишайте ось цю ініціативу за ним. Ініціативу за ним. Не треба йому дзвонити, не треба... Ой, ну не так я хотіла сказати, да? Не бути ініціатором для того, щоб він мав можливість вас завоювати. Йому це дуже важливо. І запам'ятайте, з цією людиною саме так. Що б ви не запропонували, зробіть так, щоб він цього забажав. Не знаєте як? Не поспішайте тоді, але можете запропонувати, а от, ну, можете просто запропонувати, а от саму, і як він відреагує емоційно на це, а от саму реалізацію залишити за ним, да, і просто сказати, було б добре, ой, це так романтично, або ще щось. Він обов'язково вас подумає, тому що він продумає це і про це подумає, раціонально йому чи нераціонально, бо він хоче вас, по-перше, завоювати, а по-друге, він сам по собі романтичний, він сам по собі може там, в нього ж є, я вам говорила, певні уявлення про стосунки, і він бачить в цих ваших фантазіях щось таке, що йому може, ну, може йому полюбитися. Які перспективи у цих стосунках? Щось я так аж швиденько-швиденько. Чого? Ну, я би все одно залишила за ним, залишила за вами поведінку. Чому? Тому що ця людина, яка звикла, я не маю сумніву, що він красунчик, та проте притрим... не поспішати, от реально не поспішати. Людина звикла легко все получати. І тут він буде також от, вести себе як швидкий любовний роман. Навіть якщо він хоче серйозні стосунки, але вести він себе буде за звичкою легкий, швидкий роман. Розумієте? Тому тут варто все ж таки Не розпалювати цей вогонь. Казати дозовно. Так дивно, тому що йде сила, це пристрасть, це, ну, і ця пристрасть обмежується. І, можливо, ви зрозумієте, про що я говорю, тут йде більше про обмеження. І не факт, що він... Ви побудьте в цьому любовному романі. Можливо, не все треба вам розкривати, та просто не відкривайтеся повністю вся і менше проявляйте ініціативи. Коли треба буде, ви відчуєте самі і без карт Таро, і без мене. Але це має бути гармонійно, не нав'язливо, не так, що я там заради тебе на все піду. Ні, тут так не робить, тут так не можна. Тут треба діяти зовсім по-іншому. І наскільки я розумію, то треба партнера вчити. Чи треба вам людина, яку ви маєте вчити в стосунках, от прям вчити, не разом вчитися, да, а тут ви маєте йому показувати, тому що він не знає. Тому вам треба буде ріша-, вирішувати, чи варто бути в тих стосунках, чи ні. Від вас вподобайки, просуваємо український контент, від м-, вас підписники, підпис, підписуватись на мій канал, а від мене наступний розклад про кохання.